Здоровенькі були. Продовжуємо розбирати Ghost of Tsushima. Команда Sucker Punch Production відвідала острів Цушіма особисто, щоб точно передати його ландшафти та культуру. Це додало грі автентичності. Втім, в деяких інших напрямках ці хлопаки відійшли у бік кінематографічності. Наприклад, варто пам'ятати, що під час першого монгольського вторгнення такої штуки, як катана, ще не існувало. Тоді самураї використовували зброю по типу нагамакі або тачі, які мали дещо іншу форму та стиль носіння. Катана ж з'явилася значно пізніше, ближче до кінця чотирнадцятого століття. Розробники використали катани з кількох причин. По-перше, на сучасному етапі катана стала уособленням самураїв і японської бойової культури загалом. Її впізнаваність допомогла створити більш знайомий і емоційно сильний образ для гравців. По-друге, для сучасної аудиторії катана – це більше, ніж просто зброя. Вона асоціюється з честю, майстерністю та стилем, а це стало центральною темою гри. І нарешті третє, як і у багатьох історично натхненних творах, творці гри взяли деякі художні вільності, щоб зробити історію та персонажів більш привабливими для сучасної аудиторії. Це рішення, хоча й не історично точне, допомогло передати атмосферу самурайського життя так, як воно сприймається у світі сьогодні.